Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер тридцять сім. Тема уроку – орфоепія та орфографія. Ваше завдання сьогодні запам'ятати, що орфоепія – це розділ науки про мову, який вивчає правильну вимову слів. Щоб з'ясувати правильну вимову слів, треба звернутися до орфоепічного словника. В такому словнику правильне звучання слова передано звукописом або фонетичною транскрипцією. Якщо звук вимовляється нечітко і наближається у вимові до іншого звука, його вимову передають так. Слово «весна», фонетичний запис або звукопис буде такий: ви, е наближене до и, си, ни, а. Вправа номер один. Наше завдання – вимовити подані звукописом слова. От перед нами фонетичний запис. Ви знаєте, що фонетична транскрипція береться в квадратні дужки, великої літери ми там не пишемо. Слово «барвінок». Фонетичний запис буде таким: ви буде пом'якшене, бо далі і. Наступне слово «батько». Замість м'якого знаку ми будемо ставити скісну риску. В слові «оленятко» е наблизиться до и, а ни стане пом'якшеним. Замість я буде один звук а. Вербичка. Е наближиться до и, друге і буде під наголосом. Широчінь, знову і наближається до е, чи пом'якшене, ни м'яке, бо м'який знак. Лимон, і до е наблизиться, календар, е до и, ведмідь, е до и, ми пом'якшене, ди м'яке, пір'ячко, пи буде пом'якшене, ї а, звук я передасть два звуки ї а. А орфографічний запис, тобто правильне написання, буде таким: барвінок, батько м'який знак, оленятко, вербичка, широчінь м'який знак, лимон, календар, ведмідь з м'яким знаком і пір'ячко з апострофом. Вправа номер два. Прочитати слова відповідно до правил української орфоепії. Звіритися із словником правильної вимови.
Є слова в українській мові, наголос який треба запам'ятати. Обіцянка, на суфікс буде наголосом, перепустка, е наголошуємо, каталог, о наголошуємо, ворота, о, колесо перше о, спина, и, донька о, а дочка а, дрова наголошуємо о, котрий и і щедрота. Такі слова треба пам'ятати. Вправа номер три. Подану звукописом загадку записати літерами. Чи можна сказати, що зробивши це, ви передали на письмі усне мовлення, тобто правильну вимову? Ми фонетично записували слова, а тепер наше завдання записати речення. Відкриваємо квадратну дужку і вимовляємо. Б'ють. От у нас ю передало два звуки, замість м'якого знаку скісна риска. Його, старі пом'якшуємо, й малі, ли пом'якшуємо, у повітрі пом'якшуємо ви і ри, бо далі і йде, й на землі. Е наблизиться до и, ли стане пом'якше. Замість коми в фонетичній транскрипції треба поставити скісну риску. Він від цього не вмирає, пом'якшені ви, замість м'якого знаку скісна риска, и наблизиться до е, замість коми скісна риска, тільки весело стрибає. Оце буде фонетичний запис. Речення, тобто орфографія, правильне написання в нас апостроф, м'який знак, тільки теж м'який знак, цього м'який знак О. Ну і, звичайно, що це м'яч. Розділ науки про мову, який вивчає правила передачі усного мовлення на письмі, називається орфографією, тобто правильне написання. Написання, яке здійснюється на основі правил орфографії, називається орфограмою, тобто правилом. Орфограмою може бути якась окрема літера в значущій частині слова, слова або написана за певним правилом. Це буде буквена орфограма. Якщо ж у нас пишеться слово разом чи окремо, окремо чи через дефіс, це буде небуквена орфограма. Переніс слова і скорочення слів – це теж небуквені орфограми. Орфографічне правило – це чітка рекомендація для написання. Наприклад, правило написання букв, що позначають ненаголошені е та и, або правила вживання великої літери. Дотримання орфографічних правил полегшує писемне спілкування людей. Отже, орфографічне правило і є орфограма.
Домашнє завдання, вправа чотири. Вам треба переписати, вставити пропущені літери та зняти риски. Таким чином, ви пригадаєте, що таке орфоепія і що таке орфографія. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!